Дев'ять місяців роботи податкової з позитивною динамікою. Такі підсумки підбили на прес-конференції для платників податків. На семінарі було озвучено суми надходжень до державного та місцевих бюджетів.
До державного бюджету забезпечено збір в сумі сто шістдесят два мільйони гривень. Це на п'ятдесят два мільйони більше порівняно з відповідним періодом минулого року. Податковою інспекцією приділяється особлива увага наповненню місцевих бюджетів, частина з яких направляється на розвиток Зміївського району та забезпечення благополуччя його мешканців. Так, за дев'ять місяців до місцевих бюджетів суб'єктами підприємницької діяльності Зміївського району сплачено сто вісім і сім десятих мільйонів гривень.
Більше половини надходжень до місцевого бюджету становить податок на доходи фізичних осіб. Сума цьогоріч виросла, що досягнуто завдяки своєчасній і повній виплаті заробітної плати, її легалізації, кампанії декларування доходів громадян. Було озвучено, що значно підвищились надходження в порівнянні з минулим роком від платників, які працюють на спрощеній системі оподаткування. сім з половиною мільйонів гривень принесли бюджету Зміївського району землекористувачі, що на півмільйони більше, ніж у дві тисячі тринадцятому році. Єдиного соціального внеску цьогоріч сплачено сто сорок вісім мільйонів гривень, тобто, незважаючи на складну ситуацію в країні, наповнення місцевого та державного бюджету відбувається з позитивною тенденцією у бік збільшення. На обговорення бізнес-спільноти та громадськості винесена концепція реформування податкової системи, деякі пріоритетні моменти якої теж були озвучені на прес-конференції. Концепція повинна спростити життя підприємців та створити сприятливі умови для ведення бізнесу, вивести економіку з тіні. Передбачається значне скорочення кількості податків і зборів з двадцяти двох до дев'яти, зменшиться кількість звітних періодів, кількість звітів, платежів, перевірок, спроститься система обліку.
Також планується е, з- змінити адміністрування податків, ввести єдиний звітний період квартал по основним податкам, це податок на прибуток, податок на доходи фізичних осіб, П Д В, Є С В, акцизний податок, екологічний податок. Ефект від цієї зміни – це зменшення витрат ресурсів держави на бі- та бізнесу на адміністрування податків, спрощення умови для платників, підвищення рейтингу України. Єдине вікно подання звітності. В один орган податку... Державну фіскальну службу буде надаватися податкова звітність, звітність Є С В та статистична звітність. Ефект зменшення часу на подання звітності.
Не оминуть зміни зарплатні податки, які є найвищими в Європі. Нині пропонується запровадити фіксовану відсоткову ставку для Є С В. І чим більшою буде легальна оплата праці найманого працівника, тим меншою виявиться усереднена ставка Є С В на всю суму зарплати. Детінізувати П Д В, котрий вважається найбільш корумпованим податком, збираються за допомогою електронного адміністрування. Поки концепція реформування податкової системи знаходиться в стадії обговорення, кожен може надсилати свої пропозиції та зауваження на електронну адресу. Після свого прийняття податкова реформа передбачає унеможливлення внесення змін до законодавства ще протягом трьох років.